Всім привіт, я Мелі, і сьогодні буде розпаковка ось такого адвента-календаря. Адвент-календаря. Взагалі, я вже пару віконечок відкрила 5 днів. І давайте я тоді просто вам покажу, що було в цих віконечках. В першому дні у мене був ось такий блиск. Це, якщо що, адвент-календар від Revolution. Він дуже гарний, він мені дуже подобається. Трішки такий фіолетовий колір. В другому дні я вже не пам'ятаю, що було іменно в другому дні, але вроді би в другому дні у мене була, зараз покажу, була ось така палеточка хайлайтеру. Такий він рожевий. Ну, вроді би це хайлайтер, я не знаю. Мені здається, що це хайлайтер. Чуть не впав телефон. Мені здається, що це хайлайтер, я не знаю, але мені здається, що це хайлайтер. Де фокус? В четвертому віконечку була ось така теж палеточка хайлайтера. Вона вже не рожева, а жовта. В п'ятому віконечку був ось такий коричневий олівець для очей. Давайте будемо відкривати остальні віконечка. Ось такий внутрі, тут два поверха, тобто ось тут внизу теж ще є коробочки. Я остановилася на п'ятому дні, ось я положила обратно коробочку. Тепер будемо знаходити шостий день. Сюди, до речі, спеціально позначили, що тут не шостий, а дев'ятий. Це дуже добре, мені це подобається. Я знайшла шостий день. Він у нас ось такий длинний. Давайте відкриємо. Я навіть не знаю, але я думаю, тут якась помадка, тому що такий по відчуттям тут помадка якась. Він завернутий. Зараз. Він завернутий як ось така конфетка. Відкриваємо. Я думаю, тут або помадка, або блиск якийсь. Тут блиск рожевий. А, ні, це рум'яни. Ось такі. Такі рум'яни. Не видно. Тепер будемо відкривати сьомий день. Сьомий день, до речі, величенький. І восьмий день, до речі, у нас теж, але він дуже, дуже легкий, тому не думайте, що там щось велике, та тому що по звукам я не бачу, що тут щось таке велике, як коробка наша. Відкриваємо.
Тут, напевно, якась. А, тут стрази. Окей. Ну, до речі, гарні. Подумаю, що це патчі, але ні, це стрази. Тепер восьмий день, він у нас, як я вже сказала, длинний, як шостий день. Напевно, теж якась помадка, тому що він теж завернутий ось таку цукерку, так скажемо. Або, може, це помадка. Тут у нас ось такий блискітки, такий шимер для очей. Він такий трішки фіолетовий. Так, він фіолетовий. Так, я продовжую, <laughs> тому що в мене розрядився телефон. В восьмому дні, як я вже сказала, у нас ось такий дуже гарний глітер для очей. Шимер, вибачте. Ось такий. Він трішки, як ви бачите, фіолетовим віддає. Дуже гарний, мені дуже подобається. Тепер дев'ятий, він у нас теж. До речі, він вже так не трясеться. Можливо, це із-за того, що він окутаний ось такій упаковці, але там щось маленьке. До речі, ось цієї коробочки дуже гарний, більш золотий колір. Так, воно окутане ось такий. Це теж, напевно, якась помадка і якась така візитка. Я думаю, теж якась, можливо, якийсь хайлайтер жидкий, не знаю. А, ні, тут помада. Вона ось темна. Така. Мені вона не підійде, напевно. Як він виглядає на руці, до речі, на руці він виглядає дуже навіть гарно. Ось, якому. Я не знаю, якому відтінку. Як я бачу, тут не написано. Ну, ладно. Так, далі у нас йде 10-й день. А, ось він теж длинний. До речі, він на всю упаковку. Ну, тобто в ширину. Він дуже длинний. Але я думаю, там щось коротке. Або якась помадка, або якийсь олівець. Ну. А, це кісточка. Вау. До речі, дуже гарна. Така пухнаста. Прикольно. Далі у нас іде 11-й. Шукаємо. Я думаю, тут у нас або хайлайтер якийсь, або рум'яни, можливо. Ну, якщо хайлайтер, то це будуть уже третій хайлайтер. Але тут він рожевий, тому я думаю, це хайлайтер. Ой, рум'яни. Ну, дістаються. Так, це рум'яни. До речі, вони дуже в гарному відтінку. Вони мені дуже подобаються. Відтінок у них дуже гарний. Вони сухі, не кремові.
Трішки, мені здається, вони не пігментовані. Це прям треба <laughs> нормально так набирати, щоб їх було видно. Дуже гарний у них відтінок, мені подобається. Дуже гарно упаковані. Тепер у нас 12, він теж товстенький, і я не чую, щоб він щось трясився, тому він, напевно, теж ось в такій упаковці. Тому що якщо він не трясеться, тому тоді він точно, що в ось такій упаковці, я вгадала. Ось біла пудра, звичайно. Ну, мені здається, що це пудра. Ось я не знаю, але мені здається, що це пудра. Далі у нас йде 13-й день. У мене тут все валяється. Ну ладно. І падає теж. Далі 13-й день, він теж такий длинний. І. А, ні, він вже трясеться, тобто він вже не в такій упаковці. Це коричнева помада. Помада. Ну, прикольно. Але я теж нею не буду користуватися, тому що я темними помадами не користуюсь. Ось така помада, але мені, я не знаю, мені чомусь здається, що вона. Так, вона матова, вона потім висохне і буде матовою. Добре. Далі 14-й день, і я його вже не раз бачила, тому будемо відкривати. До речі, він дуже гарний. Там щось дуже маленьке, як олівець, але це не олівець, ну, давайте подивимося. Цікаво. Ага, тут олівець. Тут у нас олівець для губ, до речі, доволі гарний відтінок. Мені здається, він мені підійде. Так, я думаю, він мені підійде. Дуже гарний, до речі, давайте його спробуємо на руці. Да, він дуже гарний, він мені підійде. Далі у нас йде 15-й день, я в шоці. А він, наскільки я пам'ятаю, теж так, він теж длинний, але він такий трішки товстенький. Давайте спробуємо. Подивимося, що тут. У мене тут такий бардак происходить, ви б бачили. Ось що у мене тут взагалі робиться. Впало. Так, все, давайте дивитися. Воно теж обернене в таку упаковочку. Як... О, ось це, можливо, і хайлайтер. Або якийсь блиск, тому що він, зрозуміли? Зараз я вам покажу. Він ось такої форми схожої. Зараз подивимося, як його засунути обратно. Давайте дивитися, цікаво. Це у нас... Це маска для губ. Прикольно. Трішки вона не пахне, <laughs> неприємно пахне. Такий у неї рожевий колір. Ну, в принципі, прикольно. Далі у нас йде 16-й день. Знайти б його.
Він прямо переді мною лежав, але я його чомусь не побачила. Таке відчуття, що тут пусто. Тобто, все ж таки там щось двигається. А, воно теж в такій упаковці, тепер зрозуміло. Але все одно відчуття, що воно пусте, тому що ще й... А, це спонжик. Це просто маленький спонжик. Чорний. В принципі, прикольний. Я не знаю, що намалювати, але я думаю, можливо, якісь кремові рум'яни. Тобто ось так. Ну, я думаю, це, в принципі, прикольно. Так, тепер 17-й день. Теж знайти б його. А, він у нас теж, до речі, длинний. Я думаю, тут якась помадка знову. Відкриваємо. Так, теж завернуте. Ну так, я думаю, тут якась помадка, я не знаю. Ага, ось тут уже у нас хайлайтер. Іменно тоді, коли я не сказала, що тут може бути хайлайтер, нам попався хайлайтер. Добре, він ось такий жовтий. Ой, це я щось багато намазюкала собі на руку. Давайте подивимося. Він прям такий жовтий, я не знаю, чи він мені підійде. Можливо, якщо прям мало нанести, можливо, підійде. Але я не впевнена в цьому. Ну, я потім попробую його нанести на лице. Так, це ми були на 17-му дні, тепер 18-й. Він теж у нас великий, длинний. Ось такий. Тут теж, напевно, можливо, якась помадка знову. У мене просто варіантів немає. Коли мені попадається ось така коробка, ось такі упаковці, мені здається, тільки що тут помадка. Тут у нас... О, тут олійка прозрачна, олійка для губ. Це, до речі, дуже хороший продукт. Прозрачна олійка для губ, вона всім підійде. Подобається. Так, тепер у нас 19-й день. Ага, ось. <laughs> Знову таке відчуття, що тут нічого немає. Чому? Ну, я не знаю. Ну, тут відчуття, що тут серйозно нічого немає. Тут масочка, скоріш за все, тому що я... А, ні, тут спонжик ось такий. Вау! <laughs> Вау! До речі, дуже прикольний. Це, скоріш за все, можливо, для бейкінга. Я не знаю, я не розбираюсь, але він дуже м'який. М'який. Oh my God! Тепер я розумію, чим використовувати ось цю пудру. <laughs> Але вона така м'ягесенька, боже, мені так подобається. Вона серйозно, вона дуже м'яка. Так, добре, давайте перейдемо до 20-го дня. Тут у нас його вже немає, тому він лежить на столі, я в цьому впевнена. Так, це 22-й, 21-й, 23-й, а де 20, 24-й. Я знайшла всі дні, окрім 20-го. <laughs> Добре, я зрозуміла.
Ось, нарешті я знайшла 20-й день. Він лежав в кінці мого стола. Тут якийсь олівчик. І він, схоже, чорний. Так, він чорний, це для очей олівець. Такий звук прямо. Ось, звичайний чорний олівець. Ну, типу, в ньому немає нічого особенного, <laughs> так скажемо, як буде правильно. Я не знаю, як буде правильно. Так, далі 4 останні дня, на жаль. Я не знаю, як мені на це реагувати. Я хотіла їх розтягнути на весь місяць, але з моїм терпінням цього просто неможливо зробити. Я не знаю. Так, ось у нас 21-й день. Теж він такий золотистий. Давайте відкривати. Ось так він виглядає. Прикольно. Можу дістати. О, вау, він дуже тоненький. Мені він похожий на вигляд, як мій клей для вій, але я ними клею стразики на очі. Відкриваємо. Як я це, мені здається, це гель для бровей. Так, це гель для бровей. Для бровей. Це гель для бровей. Для бров. Для бровей. А як його відкрити взагалі? Як він запакований? Я не розумію. До речі, він прозрачний, я хочу його спробувати. Мені здається, він буде прикольним. Але я не знаю, у мене слухняні волосся слухняне на цьому, на бровах, тому мені здається, що на ночі, до речі, не пахне. <laughs> Давайте спробуємо просто по приколу. Ну, до речі, слухайте, до речі, дуже гарно. Вау. Давайте трішки, можливо, ще під кінець добавимо. Щоб трішки. До речі, дуже гарно. Тепер я все відео буду сидіти з однією бровою ось так, а з однією так. Так. Добре, давайте. Так, 22-й день. До речі, він дуже тяжолий. Він дуже тяжкий, до речі, серйозно. Так. Тут якась помадка, можливо. Так, теж матова помадка, ось така рожева, вона вже більш. Давайте спробуємо на губи, просто по приколу. Але я впевнена, що вона мені не підійде. Ну ладно, хай буде. Так.
До речі, вона не пахне. <laughs> Але й вона не воняє, ну так, трішки неприємно. <laughs> Ладно, я зрозуміла. Та йой, а як її закрити? До речі, о, навіть дуже гарно, <laughs> слухайте. Передостанній день. Грустимо. Тут, напевно, якийсь карандаш. Так, тут карандаш для губ ще один, але це вже коричневий карандаш для губ. Я впевнена, що мені коричневий карандаш для губ не підійдуть. Та й взагалі на мені це буде виглядати не дуже. І <laughs> останній день. Я надію, що тут щось нормальне, тут не масочка якась, не якийсь спонжик. Я надію, що тут хоча б палетка тіней або щось таке толкове, що підійде всім людям, які купили цей адвент-календар. Мені страшно діставати його, чесне слово. О, я дуже надію, що тут палетка тіней. Не палетка для бров, а палетка тіней. Не палетка тіней для бров, а, як я вже сказала, палетка тіней. І так, це палетка тіней. До речі, вона дуже-дуже гарна. Дуже тут гарні блискітки. Вау! Офігіти можна. До речі, вона далі не відкривається, теж дуже добре. Кришечка тримається. Вау, мені вона дуже подобається. Давайте ось так зробимо. Чик. Але вона така, ну, бачите, трішки не сильно, ну, така, не сильно ярко. Ну, така, не прям її видно, але, до речі, я дуже задоволена. Під кінець дня вони мене трішки так підняли мені настрій, але і взагалі цей адвент-календар дуже, дуже хороший, або, можливо, це тільки для мене, тому що це мій перший адвент-календар. Чому з мене почала виходити буква «Р»? Але справді для мене цей адвент-календар він дуже гарний, дуже прикольний, <laughs> мені дуже подобається. Тобто, ну, я не знаю, що ще сказати. Справді дуже гарні. Ось тут, до речі, ось цей блиск, він теж дуже гарний. Давайте, ось мені цікаво, як буде працювати олійка для губ. Де вона? Ще б її знайти, звісно. Ой, до речі, я дуже швидко знайшла. Ой, до речі, брови так гарно вклалися і засохли вже. Прикольно. Ну, не засохли, я думаю, ви зрозуміли. Така динька, знаєте? Ну, але воно справді дуже приємно пахне, і взагалі я дуже задоволена своїми подарунками. І взагалі мені зараз прийдеться <laughs> прибирати цей весь бардак на столі. Зараз вам покажу. Ось що в мене робиться на столі. До речі, на Новий рік мені подарували ось таку шкатулочку. Тепер у мене не буде валятися вся моя косметика, а буде лежати там, де їй місце. І взагалі ось такий у мене тут трішки бардачок. І часи.
Дуже прикольні, до речі. А на цьому все. <laughs> Всім пока. Я буду прибирати, а потім монтувати це відео. Всім па-па. Па-па-па-па.